Шановні мої глядачі, рада вас вітати. Я майже забула, як це записувати відео, бо їх кількість, тобто відео, скоротилася. Отже, що це таке тут в мене? Це буде звіт, статистика по кількості п'ятірок з 20-го табору. Коли раніше я аналізувала, це було приблизно через кожні 14-15 героїв саме п'ятірка і падала. І отже, хочу чи спростувати, чи підтвердити це. Ну що ж, погнали. Відлік я починаю з того моменту, коли мені ще випала Хел. Це десь приблизно півроку тому було. І за необхідності прокачати швидко героя розконсервувала 20-ті табори. І з 44 героїв отримала цілих 4 п'ятірки. Це якби 1 на 11. Але це маловато для статистики, бо буває, ти поспіль отримуєш декілька п'ятірок, а буває, що місяцями жодної немає. І ось п'ята вже Вівіка. Стабільно йдемо, 1 на 11, ось ще вже шоста. П'ятірки регулярки мені потрібні тільки для обміну душ. Пройшли ті часи, коли я раділа першому Абакану чи першій Ліані. Частково вони в мене прокачані, декого я в повноцінних тапках використовую, а декого на добиви витрачаю. Зараз, наприклад, я качаю від безвиході першого в житті мого аккаунту Джуна та регулярного шотера. Хоча швидкі шотери, я гадаю, дуже корисні бувають. Ну, на жаль, костюму в нього немає. І ось нам прийшла сьома п'ятірка, і слідом за ним восьма. Йдемо далі. Так ось, моєму аккаунту вже буде 4 роки через приблизно 1,5 місяці. Це вже майже пенсія і тільки перший джун. В мене дуже мало жовтих героїв, тож обрала його серед тих, що були в мене. Ось в нас жовта Вівіка, дев'ята. Зі 120 героїв ви можете бачити лічильник у верхньому лівому кутку. 10-й Магні. І вже бачите, статистика змінюється, тож одна п'ятірка на кожні 13 героїв вже випадає. Опаньки, 11-й Абаканчик. Це дуже довгий процес збирати саме з 20-го табору, бо мені регулярки дуже рідко падають з призивів. Ну, це останнім часом все, звичайно, може змінитися, але якщо мені випадає якась івентова, навіть недостатньо прекрасна імбова карта, я все одно її лишаю для колекції. Я ж колекціонер, ви ж знаєте то. Тож, щоб не збирати на обмін, доводиться завантажувати мінімум 2 табори. Ось і Каган 12 під'їхав.
Хоргал вже 13-й. О, бачите, поспіль випали. Молодці. Так ось, а було діло, ось і 14-й абаканчик зі 192 випав. Було діло, що я завантажувала цілих 3 табори, розійшлася не на жарт. Опа, Ліанка, ой, я пам'ятаю, як я раділа їй першій. Я так і чекала, бо це ж мій аватар був. Основний, з ним я і починала. Опаньки, Каді, є. Слідом наступний Магні. Та що ж ви зі мною робите? Офігеть! Третя поспіль, просто третя поспіль п'ятірка. Дякую. А в кінці відео підсумуємо статистику. О, Каган не забарився. І зробимо обмін душ. Останню і першу, в принципі, я забирала Альфріку. О, Джунідзе, норм. Так ось. Потім, після Альфрики, я дві дошки пропустила, бо в мене було то недостатньо героїв на обмін, потім ніхто мені не сподобався, ось у минулому обміні. І з цього останнього, ось котрий відбувся нещодавно, 10 вересня, якщо не помиляюся, я таки забрала героя, хтось вже бачив то, а хтось ще ні, і ось подивитися. 260 героїв вже отримано, з них 20 п'ятірок. Це приємно, це вже обмін з самого високого рейтингу героїв з дошки. Опаньки, Торн 21-й. І я так гадаю, що відео вже добігає кінця. 22-й Елканен. Дякую. Отже, підсумуємо. За новою статистикою, одна п'ятірка падає раз на 14 героїв приблизно. Минула статистика там десь на 15 героїв одна п'ятірка була. Трохи покращили результат. А тепер пропоную провести деякі арифметичні маніпуляції. Щоб назбирати на максимального героя з дошки, мені б довелося з одного табору очікувати 1,5 року. Маючи два табори з 20-х, вже стає легше. Це очікування триває більше півроку, але менше ніж рік. І якщо враховувати героїв тільки з 20-го табору, то доводиться пропускати дві дошки між цими івентами. Але зазвичай бувають якісь призиви впадають, тож, в принципі, за півроку можна із двох таборів назбирати плюс призиви. А ті, хто можуть дозволити собі розкіш завантажити три табори, в мене був певний такий період, то можна за півроку назбирати собі, тож пропускати тільки одну дошку, а на наступну вже забирати собі бажаного героя, якщо є там якийсь бажаний. Отже, тепер давайте перейдемо до того, що я обрала. Оберемо героїв для обміну 20 штучок.
Бо в мене саме з нижнього рядка є два претенденти. Зараз я вам їх покажу. Декого я залишаю з цих, хто в мене є. Наприклад, Джуна я про всяк випадок залишила, бо жовтими в мене біда. Так ось, саме вибір був між Лінденброк. Колись це була імбіща, як тільки вона вийшла, плюс потім ще й костюм на неї вийшов. Коротше, просто красовка. Мінус те, що вона повільна, плюс те, що вона і досі лишається актуальною у деяких моментах. До того ж, вона жовта, а жовтими в мене біда. Як вже я нагадую 10 тисяч разів. Ще, так, варіант в мене був Любей, мене цікавив, бо в нього прикольна теж ульта. З контрою і з цієї сім'ї в мене немає жодного героя. П'ятірки. І ще один претендент – це синій Квінтин. З цього івенту теж жодної п'ятірки, а ось з безодні в мене є 4 чи 5. Прикольна ульта у цього синього – це швидкий персонаж, і він своїй жертві ставить мітку, і вона отримує 100% урона за весь отриманий союзниками урон протягом 4 ходів. Це досить, може, бешений урон. <laughs> Бешена шкода. Так ось, обираю я. Кого? Саме його. Зараз вам поясню чому. Чому не Лінда, жовта, котрих в мене мало, на відміну від синіх, котрі в мене є. Бо, по-перше, шанс, що мені випаде з цього івенту, дорівнює нулю, просто з призиву. Не впаде, я впевнена. А ось з безодні, з сезонів, котрі ми проходимо на карті, в мене є ще шанс. До того ж, є герой, схожий на Лінду, це Вівіка, і в мене, може, теж є більший шанс отримати її другий костюм з перенавчання, з академки. Я гадаю, що якщо він впаде, то, в принципі, це якась заміна Лінді. Рівноцінна, більш-менш. А зараз є вона мене в першому костюмі. Тож я обираю дамагера, бо, в принципі, лікарів в мене багато. Деякі дублі прокачані, четвірки. То такі справи. А що обрали з дошки ви? Діліться цим, розказуйте. І якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Побачимося у наступних відосах. Слава Україні! Цілую, люблю, ваша Lana Moon.